Добігає кінця серія відео про автономку, яка збирається їхати до славного міста Кропивницький. Зараз розповім про шланги. Ось п'ять метрів шлангового блоку. Чому блоку? Тому що тут в одному пакеті два шланги і, і дрот. Кабель. Так, з одного боку у нас кольоровий бік. Тут у нас є гарячий шланг червоний, холодний шланг синій. Воно під'єднується до аналогічних кольорів на блокі, на блоці. Отже, червоний до червоного, це, це важливо, не треба плутати. Синій до синього. Крім того, до нижнього меншого гнізда треба під'єднати штекер датчика температури. На протилежному боці він у нас чорно-білий, так би мовити. Тут у нас датчик температури, ось він тут, його гільза. Він стоїть на вході гарячої води. Гаряча вода у нас береться в рухому частину американки. Холодна видається з нерухомої частини американки. Таким чином ми можемо, коли від'єднуємо, перепід'єднуємо, щоб вода не витікала, ми можемо одразу взяти і під'єднати один до одного. Тобто закольцювати його без додаткових якихось, якихось фітингів. Так, одною рукою це дуже нелегко робити. Так, що я маю зауважити, не треба американки намагатись крутити за допомогою ключа руками. Тут американки дуже м'які і вони добре тримають тиск, якщо так закручувати. Так, заповнюємо систему. Для заповнення системи у нас тут є штуцер зверху. Він закритий кришечкою, герметичність нам тут не потрібна, тому просто кришечка, щоб там бджоли собі кубло не зробили. Так, коли заповнюємо під цей носик, ось цей, ставимо скляночку баночку, щоб у нас по полу не розтікалася зайва вода. Я вже майже заповнив. Зараз ми додамо, скільки там не вистачає. Відкрили шлангочку, потягнули чи, чи крізь воронку. Все, дав воду, вибачте. Ось вона тече. І вже скоро має заповнити нашу банку. Чекаємо, доки потече знизу.
Так, доки тече, я розповім про автоматику. Якщо блок призначений для встановлення на вулиці, я використовую іншу автоматику, потекла вода. Зупиняємо цей процес. Хай зайве витече. Так, я, якщо блок призначений для використання на вулиці, я зазвичай роблю скриту зовсім установку, скритий монтаж. Тобто я використовую фанкойл без кнопок і без екрану. Цей блок буде використовуватись, як я вважаю, всередині приміщення, тому я вперше зробив блок з таким керуванням. Про особливості керування буде розповім окремо, бо основна частина керування — це все ж веб-шилд. Так, ми заповнили. Достатньо, закриваємо. Скляночка хай постоїть, вона нікому не заважає. Ну що, зараз буду включати, вмикати, перевіряти, чи все крутиться.